Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, для кого це таророзклад, для Верховної Жриці, людина, яка мудра, людина, яка займається тайними знаннями, знаннями, людина, яка розвиває свій духовний розвиток, якої є інтуїція, яка прислухається до неї. Так, хто мене ще дивиться? Так, людина, яка досягає успіху у своєму духовному розвитку, яка допомагає іншим людям, яка світить, так, яка в центрі, знаходиться в центрі уваги, яка популярна, признана за плоди своєї праці, яка вдосконалює свою роботу, свій духовний розвиток і від того отримує задоволення. Можливо, моя колега. Так що ви не чекайте, воно здійсниться. Вас чекає світ, вас чекає перехід на новий рівень. Все, як було раніше, так не буде. Світ ваш, ваше життя поділиться на до і після. Можливо, ви приїдете в інше місце проживання, можливо, хтось отримає новини здалека, хто посварився, той помириться. Пам'ятаємо, що це загальний таророзклад. Так, мене дивиться, що ви не чекаєте, воно здійсниться. Ви зустрінетеся з королевою чаш, яка є добра, мила, яка також займається розвитком свого духовного, своєю розвитком своєї духовності, яка допомагає людям, яка займається своїм ділом і, і отримує певний успіх. Задоволена людина.
Хто мене, що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. З відстані ви проявиться до вас королева чаш, і то в швидкому часі. Вас чекають зміни, які вона може принести вам. Зміни можуть бути по роботі, зміни можуть, е, якісь пропозиції по роботі, <clears throat> яке принесе вам е, фінанси, якась домовленість, падає домовленість, е, також проявлення з відстані мужчини або, е, або знайомство з другою половинкою, своєю половинкою. Вас чекає кохання, вас чекає зустріч, вас чекає гармонія у стосунках. У тих, що якщо ви вже в парі, то вас чекає зміцнення, укріплення тих стосунків і гармонія. Якщо ви одинокі, то ви знайдете свою половинку і поступово ті стосунки будуть, стануть гармонійні. Але це буде поступово. Що ви не чекаєте, воно відбудеться. До вас проявиться король чаш, який ви познайомитеся з ним. Людина водної, водних знаків, знаків, рак, риба, скорпіон, але це не обов'язково. Мужчина любвеобільний, люди, мужчина багато любить говорити, але мало <laughs> виконує. Але він добрий сам по собі. Мужчина, який захоче з вами зустрічатися, але він може бути, у нього така може бути залежність від вживання, зловживання спиртних напоїв. Так, він за вами переживає, слідкує за кимось, в нього недоспані ночі, що ви не, не чекаєте, воно здійсниться в вашому житті.
У ваше життя прийде стабільність, успіх, досягнення всіх ваших цілей, які ви собі намітите, успіх у вашій роботі, ви будете багаті, прихід фінансів вас чекає. Також комусь на поріг прийде ще один мужчина, імператор, який знає, що він хоче від життя. Так, він любить домінувати, він любить, щоб все було по його, він любить вчити всіх і кожного, як хто має жити в житті. Так. І ви станете перед вибором. Кого вам вибрати? Так, ще проявиться ще лицар Пентаклів. Ще, тобто то третій мужчина. О, у вас багато мужчин. Хто хотів би з вами спілкуватися? Ну, то буде трошки пізніше, трошечки, капочку пізніше. Він дуже повільно до вас рухається. Він йде до вас з кубком кохання, він провинився перед вами, можливо, він буде вибачатися за свою поведінку. <clears throat> Ну і ви будете вибирати, що ви не чекаєте, а воно здійсниться. Так, вас буде, прийде на ваш поріг кохання, наповнення вас. І всі ті душевні переживання, всі труднощі, відчай, недоспані ночі, тривоги вас покинуть. У вас поміняється енергія, ви станете більше активні. І все, що було, вас покине, непотрібне, у вас закінчиться трансформація, у вас наступлять зміни, і ви будете в центрі уваги. В центрі уваги ви будете світитися, у вас буде зростати, знову підтверджується, буде зростати енергія, сила, можливо, інтуїція. Будуть розкриватися у вас нові дари, таланти, можливо, ви внесете якісь зміни у свій, у свою діяльність. Ви станете така незалежна І всі ті тупі, і ви вийдете з тупіків, з застоїв, з лабіринтів, закольцовок, які довший час ви знаходили. Вас покинуть пута, обмеження, самообмеження, блоки, відкрив... Карти радять відкриватися вас, відкриватися. Отакий розклад. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей.